У Волинському обласному ТЦК та СП роз'яснили порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. Цей порядок затверджений постановою Кабміну від 16 травня 2024 номер 560 на особливий період. Зокрема, як пояснюють у ТЦК та СП, він визначає порядок вручення повісток, тож повістки мають право вручати представники терцентру комплектування та соціальної підтримки, представники структурних підрозділів районних, міських держадміністрацій, військових адміністрацій, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних рад, представники підприємств, установ, організацій на території підприємств, установ, організацій та в місцях виконання працівниками робіт обов'язків, представники відповідного підрозділу розвідувальних органів Центрального управління або регіональних органів СБУ, тільки резервістам та військовослужбовцям, які перебувають в зазначених органах на військовому обліку. Під час вручення повістки здійснюється фото і відеофіксація із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації представником ТЦК та СП або поліцейським. У період проведення мобілізації уповноважені представники терцентру комплектування або поліцейські, а також представники Держприкордонслужби мають право вимагати у громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років військово-обліковий документ разом із документом, що посвідчує особу. Також право на перевірку військово-облікового документа у резервістів та військовозобов'язаних під час мобілізації надається представникам ТЦК та СП, уповноваженим вручати повістки. Перевірка військово-облікового документа у громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років може здійснюватися у прикордонній смузі, контрольному прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України представниками органів охорони державного кордону або їх структурних підрозділів Держприкордонслужби за місцем проживання, роботи, навчання у громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, на пунктах пропуску, блокпостах, уповноваженими представниками ТЦК та СП або поліцейськими. Під час перевірки військово-облікового документа разом із документом, що посвідчує особу, уповноважений представник ТЦК та СП або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації. Також у пункті 41 зазначено, що належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до районного міського ТЦК є у разі вручення повістки особистий підпис про отримання повістки, відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом, у тому числі відеозапис доведення акта відмови від отримання повістки, а також відеозапис відмови резервіста або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою, уповноваженою вручати повістки. Також повістка вважається врученою у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку.
День отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленою цією особою ТЦК під час уточнення своїх облікових даних. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання в установленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила територіальному центру комплектування та соціальної підтримки іншої адреси місця проживання.